Ку-ку, народ, на зв'язку Атом, це гра Dead by Daylight. Погнали! І так, народ, сьогодні ми з вами подивимося на нового мана, який вже вийшов на тестовому сервері, і можна за нього пограти. Подивимося, що це за персонаж, яка в нього сила і які навички він нам приніс у гру. Ну і так, перше, на що ми звернемо увагу, це його загальні параметри. Це в нас швидкість пересування чотири і шість метрів в секунду, дефолтна, середня нормальна швидкість пересування. Радіус терору також дефолтний, як і в більшості маніяків, тридцять два метри, а ріст у нас середній. Тобто можемо зробити висновок, що нічого особливого і унікального тут немає. А тепер давайте подивимося на його навички. Три навички, які приніс нам цей ман, і будемо розбирати і читати опис кожного з них. Так, перша навичка – їм не заховатися. Кожного разу, коли ви пошкоджуєте генератор, протягом п'яти секунд ви бачите аури всіх виживших в радіусі двадцяти чотирьох метрів від нас. Наступна навичка – обличчя мороку. Коли сурв получає поранення, тьмяний тотем загорається і накладає на нього прокляття. Під час дії цього проклятого тотему всі інші виживші за межами вашого радіусу терору можуть час від часу кричати, тим самим видаючи своє місце положення на дві секунди. Інші виживші можуть бачити ауру проклятого сурва в межах восьми секунд. Коли проклятий виживший смертельно поранений або повністю відновлює своє здоров'я, прокляття знімається, а проклятий тотем гасне. Коли очищається проклятий тотем, то ця навичка деактивується назавжди. Ну і третя навичка – це у нас люта гординя. Коли нас приголомшив виживший, то на нього в межах двадцяти секунд діє ефект вразливість. Ось такі три навички нам приніс з цим патчем маніяк лицар. Тепер давайте перейдемо до самого цікавого, це сила даного кілера, яка має назву Загін Гуардія. Лицар і сам по собі нищівна сила на полі бою. Однак у супроводі вірних вартових він майже нестримний. Разом вони загін Гуардія, які готові боротися за свободу, свою особисту свободу, робити що завгодно, вбиваючи норовливих чужинців. Особлива здатність – дозор вартових. Натисніть кнопку сили, щоб зарядити і активувати дозорний режим. Після активації рухайтеся, щоб створити шлях дозору.
В дозорному режимі ви можете прицілитися на генератор, який ремонтується, скинуті дошки або знищувану стіну і натиснути кнопку атаки. Ви також можете натиснути кнопку сили і повністю спустошити шкалу сили, щоб вийти із дозорного режиму. При цьому буде прикликаний вартовий, який стане патрулювати заданий маршрут. У вас є три вартових, і вони завжди прикликаються в одному і тому ж порядку. Перший кат може швидше ламати або пошкоджувати об'єкти. Другий головоріз швидше пересувається під час полювання. І третій тюремник в дозорі патрулює довше і краще бачить жертв. Особлива здатність вартових – полювання. Під час дозору вартові можуть виявляти виживших. При виявленні він переміщується туди, де знаходиться виживший, ставить в цій точці прапор і починає полювання за сурвом, яке відбувається деякий час. Виживший може втекти від вартового, якщо зніме іншого сурва з гаку, схопить прапор або протримається до кінця полювання. Якщо вартовий або лицар проведе вдалу атаку на сурва, то вартовий зникне. Якщо вартовий смертельно поранить вижившого, то лицар получить сповіщення за рахунок інстинкту вбивці. Ось таке в нас вийшов ман лицар. Цікава в нього можливість, цікаві скилухи. Прикольно те, що дає тобі можливості вкатки деякі. Тобто непрямолінійність така, от ти маєш якийсь вибір, трошки треба подумати, де що краще використовувати, це мені подобається. Наскільки це все ефективно, вже можна буде сказати, коли пограєш реальні матчі з десяток. Тому можна буде сказати, наскільки взагалі ефективний цей маньяк. Наразі виглядає як мінімум середньо, тобто не слабким. В деяких моментах, таких, можна сказати, тупікових ситуаціях, він може бути навіть дуже сильним. Тому я думаю, що від середнього до сильного він десь от має бути приблизно. Це так по перших відчуттях. Що на рахунок карти? Карта цікаво виглядає, атмосферно, але налаштування графіки досить таке неоднозначне. Мені воно не подобається, погано видно важливі елементи геймплея, тобто сліди сурвів, кроваві і сліди тріщини. А так прикольно. Також ще два слова по функції, яка додавалася, можливість додати ботів. Вона мені подобається, вона мені дозволила перевірити всі навики, потестувати, подивитися карту і зіграти пару матчів. Ну, нехай е, приближено до реальності, але тим не менше певні моменти можна самому створити, попробувати і відіграти ситуацію, подивитися, чи ефективно, чи неефективно ти себе можеш показати як маньяк в цій ситуації. Якось так, не забуваємо, що це в нас тестовий білд, і до релізу може щось помінятися, і Виглядати буде все по-іншому. Ну а поки що маємо те, що маємо. А на даний момент у мене все. З вами був Атом. Оформіть підписку та лайк, а свої думки та пропозиції залишайте в коментарях. Пока, народ!